Друзі, зараз обов'язково дітей від екрану, це 100%. Та й самі, якщо у вас нерви не дуже міцні, теж відбігайте від екрана, але відео не вимикайте. Хай йде, поставте лайк, відео хай йде, підпишіться на канал, але краще це навіть не бачити. Це просто для Тарантіно чи ще для якихось <laughs> збочинців. Я на цю людину не підписан, не товаришую з нею, багато років вже з нею не спілкуюся. Це непоганий шахіст. Він дійсно гарно грає у шахи. Але гарна гра у шахи і психічне здоров'я, воно не завжди поєднується. Друзі, вибачте, що я вам це покажу, але мені це надіслав один поважаємий шахіст, міжнародний майстер з Києва. Отож, давайте, друзі, почнемо. Це буде жахливо. Я буду читати, друзі, це не мої слова. Маленький клоп все равно вонюч. Это о малолетнем пианисте и шахматисте Яне Демине. Этот человек около года назад начал лайкать мои посты. Казалось бы, молодец. И вот, наконец, он победил меня в блиц на ческом, уверенно срубив флаг в битой ничейной позиции. Такая игра показывает человеческую суть. Друзі, ну ви не можете мені 100% приписати якусь симпатію до Дьоміна. У мене було відео про його пости, про його думки. Я повністю з цим не погоджуюся. Для мене це жахливо. І, в принципі, я не погоджуюсь з читерством, а там надсилали інформацію, що його колись дуже давно забанили за читерство. Я не знаю, це 100% інформація чи ні, але це є факт на лічесі. Але мені здається, Дьомін все ж таки непогано грає у шахи. Давайте будемо об'єктивними. Це по-перше. По-друге, ну яка ж це нічийна позиція? Ну, яка ж це нічийна позиція? Олексій пише, що тут збили флаг у нічийній позиції. Навіть при, якби туру чорних поставити кудись на сьомий ряд, все рівно це неприємно, як для бліцу майже неможливо тут зробити нічию. Дуже важко, особливо кінь стрибає, слон безпорадний, король білих активніше, а тут ще й тура грає у білих, у чорних не грає. Ну просто білі стоять <coughs> на перемогу. Просто. Та про яку нічию можна казати? І навіщо ви граєте у бліц, якщо у вас такі нерви, як у Володимира Крамніка, і ви будете після кожного такого рубки флагу таке писати. Тому, ну, у цій ситуації я вважаю, якось про молодого шахіста таке написати, що він не правий ще через те, що він навіть підрубив прапор у позиції як мінімум з величезною ігровою перевагою, ну це просто несерйозно. Так, ну бачимо, рейтинги в них такі більш-менш нормальні, <clears throat> але фрази, давайте далі.
Це я хотів, щоб кінцеве було, друзі, щоб це закінчило все, але ну так мені ось надали це фото у такому. Добре, надав зараз, що комп у такому порядку, добре. Баном на коммуникацию Ческом поставил меня в один ряд с Крамником. <laughs> Друзі, я не можу, ну як це? Як це вже писати? Ні, якщо це гумор, це дуже креативно. Це тоді з урахуванням тих позицій, які проявляє Олексій, і він, живучи в Харкові, які бомблять кожен день, і він пише, що Україна така погана, а і жодного слова поганого про орків, він вихваляє Шипова, цього орківського пропагандона, та інших пропагандонів, постійно з ними спілкуються. Ну, тобто, я взагалі в шоці, за що отримують гроші органи безпеки України, які повинні займатися такими персонажами, які сидять в Україні і такі речі розповідають, що це Україна усьому винна, а ось орки ні до чого і так далі. І він, ну, йому їхати туди треба до РФ з такими позиціями і ще й з таким гумором яскравим. Це ж дуже <laughs> весела фраза, ну просто, друзі, зараз буде жахіття. Читайте, хто вміє читати швидко, тому що я так по діагоналі почав читати і зрозумів, що поезія, вона ж повинна бути, ну, або цікавою, або якоюсь розумною, або якоюсь позитивною. Але, а ні, поезія буде пізніше. Вчера я удалил несколько постов. Как показало время, преждевременно. Шахматы действительно показывают человеческую натуру. Напомню. Це така новина вже про цей матч з Дьоміним. Грає два таких, ну, а в принципі, аматора. И вчера я сыграл партию с малолетним игроком по имени Ян Дьомін. А з якого вже, тобто, бути молодим, це вже в нас що? Це погано, це переслідування, або бути поважним за віком. Як можна до віку чіплятися? Що це взагалі? Который долгое время лайкал мои посты. А, ось у чому справа. Ах ти, Дьомін, як тобі не соромно лайкати пости, а потім взяти і обіграти людину. Желание бесплатно потренировать юного соперника пропало после первой партии, где соперник цинично срубил мне флаг в бито-ничейном окончании. Ну, ми бачили вже цей ендшпіль, яке там цинічна рубка прапору. Ну, є такі цинічні рубки, коли по різнокольоровому слону, ну, ось Богданович був таким. Є такі шахісти. Але, ну, коли це там 50 ходів робиться, ну, там 48 ходів, так, добре. Ну, це можна ще назвати цинічним. Хоча бліц в інтернеті, то вже там всі вже закривають на це очі. Хоча це дійсно негарно. А тут така позиція, ну, будь-хто грав би тут білими б на перемогу. Ну, у чому взагалі я не розумію претензія. Тим більше людина лайкала твої пости ось стільки років. Ну, вже ж це твій фанат, можливо. Моим первым тренером был легендарный харьковский тренер Александр Григорьевич Мацкевич. За поступок моего соперника он выгонял из секции. Ну, це, мені здається, брехня, тому що Мацкевич не міг бути свідком гри у інтернеті, а гра у інтернеті, я вже для вас, Олексій, кажу, та для вашого колеги, ви на одному рівні зараз з Крамником, ми це побачили у посту, Ческом так зробив, що ви на одному рівні просто з Володимиром Крамником, чемпіоном світу. Так ось, я вам скажу, що тоді, що Ческом гра у інтернеті, ну, вона дозволяє робити прапори. Я сам не вмію це робити в інтернеті 100%, але правила дозволяють, тут нічого немає. Тому вам двом шановним, ну я не знаю, один рівень — це високий рівень з Крамником, чи навпаки Крамник до вас впав, я не знаю. Так ось, я так воспитан, что нельзя гадить на людей, независимо от возраста и социального статуса. Так, це ми пригадуємо Януковича, коли він казав, я нікого не обзивав, а до цього оранжеві криси! Так і тут. Я нікого не обзивав. Ні, малолетній игрок, там ще щось. Ні, я нікого не обзивав, я так воспитан. Я написал ему на Ческоме, кем я его считаю. Как выяснилось, он пожаловался на меня. В результате я получил бан на коммуникацию. Я думаю, що написано було багато чого, що просто за одне, що ти його написав там збивачем прапорів, що ти його не поважаєш, тебе забанили, щось не віриться. Именно поэтому в жизни так много гнили, которые убивают и уродуют нормальных, порядочных людей. Далі читер, відомий з РФ, це товариш Олексія, почав з ним спілкуватися, тобто читер знайшов один одного, в них спілкування, в них товаришування. Друзі, ну добре, що це наприкінці, тому що хто це дочитає, то я це вслух читати не буду. Бачите, поезія, він це називає поезією. Про кого вам більше подобається. Ну, по-перше, це ще та поезія. <laughs> Друзі, це жахіття. По-друге, навіть як би я не ставився до там Сутовського, так, і там до інших, тут є люди, до яких тут я не дуже ставлюся, але ну, це ж потрібно якось з гумором, якось, або не називати хоча б це поезією, або не виставляти ось такі речі. Бачите, як він Дьоміна про неповнолітню дитину взагалі пише такі речі. І ну, як можна це писати про... Як можна порівнювати неповнолітню дитину з людиною, яка йде в президенти? Як можна це порівнювати? Це не можна робити, друзі. Потрібна бути якась повага.
Ой, ну що я можу сказати? Не кожен сильний гравець, а безумовно Олексій сильний гравець, є психічно здоровою людиною. Робіть висновки, друзі, бережіть себе, будьте на позитиві. І не ображайтесь на те, що вам хтось там зрубить прапор. Ну, такого в вашому житті буде дуже-дуже багато. Ставтесь з гумором, з розумінням і робіть, як я. Вам зробили один раз прапор, а ви виграєте за це 5 партій і набийте ще більше рейтинг. Ось так це працює.